Я пройшов Майнкрафт у світі, який складається тільки з біому рівнин. Складність цього світу полягає в тому, що тут не спавняться деякі моби та данжі. Тож, мене звати Ніксон, всім приємного перегляду. Ну що ж, вітаю вас у своєму новоствореному світі. Як ви вже зрозуміли, я заспавнився. Отож, давайте для початку здобудемо дерево. Добивши своє перше дерево, з нього я скрафтив дошки, верстак та палиці і почав шукати кругляк. Знайшовши невелику кладку кругляку, я поставив верстак та скрафтив своє перше дерев'яне кайло, а потім прийнявся добувати кругляк. З якого в свою чергу скрафтив пічку, а також кам'яні знаряддя, а саме кам'яне кайло, кам'яну сокиру та кам'яний меч. Ну а тепер треба знайти нафту. Ой, яку нафту? Їжу точніше. Вибачайте, овечки, але мені потрібне ваше м'ясо та ваша вовна. О, я там залізо бачу, отож тримаємо кермо вперед. Так, ну що тут у нас? Один шматок заліза, серйозно. Хоча на що я міг розраховувати? Добре, що хоча б тут вугілля є, а то вже щось корисне звідси винесу. Ех, як же довго я сумував за роллю Ферлана Магеллана. Отож, як ви зрозуміли, нічого корисного на березі я не знайшов, тому вирішив досліджувати моря. Так, ну що, я вже знайшов першу підводну печеру і сподіваюсь, тут щось буде. І ні, мені не повезло, тут взагалі нічого корисного для мене немає. Але вже друга печера дала мені декілька шматочків заліза, отож в моїй голові вималювався план. Тож давайте я вам розповім про свій план. Мені дуже треба попасти в пекло, аби отримати палиці Блейзу та ендерперли, щоб з них скрафтити очі краю. Але для цього мені потрібна хоча б залізна броня. І плавати по підводним печерам у цьому світі – найефективніший метод добування металу. Отож, поїхали! Після того, як я добув немалу кількість заліза, я побачив плавуче село, і у мене в голові була тільки одна мета – обідкрасти це село до нитки. Тож я, як справжній містер Біст, почав забирати в селян сіно, і більше, окрім бідненьких скриняк, в цьому селі не було нічого. Тож я ще скрафтив фулсет залізних обладунків і став ось таким модненьким. Але згодом я не витримав приємних сусідів, отож поплив далі. І мені вдалося знайти нове друге поселення, до речі, в якому була кузня. І лут був ось такий. Нічого собі, діамант, серйозно, <laughs> обалдеть. Оце мені справді повезло. Але селяни були ну прям дуже щедрі і подарували мені ще одне поселення, де я й переночував. І вбив свого першого ендермена, з якого не випало нічого корисного. Прям нічого не випало. Тож на цьому я вирішив закінчити свою морську місію Пентагону та закопатися в якійсь печері, аби знайти лавапул.
Досить таки швидко я викопався у якусь печеру. В ній мені навіть вдалося знайти шість дорогоцінних для мене діамантиків, а вже потім я став справжнім дрімом, адже заспідранив портал до пекла. Добре, портал я все ж таки зробив, отож, вперед на пошуки пригод. Спаун у пеклі був досить таки непоганим, тож я вирішив добути трошки золотих нагетсів, щоб зробити нові кросівки Абібас, аби місцеві гопніки не надавали мені по шляпі. Мій шлях у пеклі проходив через непрохідні базальтові дельти, і це дуже уповільнювало мій шлях. А ще як справжній дослідник пекла побував у місцевому червоному лісі, та зрештою мені вдалося знайти синій ліс. Нарешті я знайшов цей синій ліс, тепер можна і ендерменів пофармити. Дивіться у ту сторону, ви нічого не помічаєте? Так, нарешті я знайшов цю фортецю. Отож, тепер точно можна приступати до фармінгу. Але для того, аби фармити ендерперли з ендерменів, треба зробити невеличкий навіс. І одразу ж з першого ендермена мені випала перлина. О, перша перлина, nice. А потім взагалі три підряд. Отож я вирішив, що це буде дуже швидко. Але як я все-таки помилявся. Півгодини я фармив ці довбані перли, але зрештою потрібна кількість була у мене. Добре, тепер треба фармити іфритові стержні. Я заліз у страшну фортецю і почав шукати спавнер блейзів. О, добре, ось і сам спавнер, отож, let's go фармитись. Так, добре, останній іфрит, і тепер можна бігти з цієї фортеці куди подалі. Ех, добре, тепер треба якось вибратися з цього пекла. І у мене є два варіанти. І перший варіант – це поторгуватися з піглінами і виторгувати в них обсидіан. І з нього вже зробити портал. Ну а другий варіант – це просто пройти тисячу блоків та знайти свій старий портал. Із цих двох варіантів я вибираю перший. Тож я добув трошки золотих нагетсів, скрафтив з них золоті злитки, і на цьому моменті моя програма дала збій. Отож, розкажу коротко, що сталося за цей час. Пігліни не дали мені жодного шматочка обсидіана, тож мені прийшлося йти до свого порталу. І ось, нарешті, я повертаюся у звичайний світ. Ох, як же давно я не бачив денне світло, аж приємно стало. Тож, вибравшись на берег, я скрафтив очі краю, і перше око показувало йти вперед. Отож, починаємо. По дорозі до ендерпорталу я знайшов закинутий портал, але нічого корисного для мене там не було. І ось нарешті око показує йти назад. І я закопався у якомусь невеличкому квадратику, і ось, нарешті, я в Стронгхолді. Ну що ж, ось він і сам портал.
Так, давайте обов'язково також поставимо spawn point, адже в Енді я сто відсотків може померти. Спавн у Енді був, звісно, не найкращий, адже ендерняк залізним кайлом копається дуже довго. Після того, як я вибрався з секретної тюрми Пентагону, я заліз на найвищу башню і почав відстрілювати усі кристали, які тільки бачу. Так, нарешті у дракона немає кристалів, тож тепер треба бити його мечем. Так, добре, б'ємо цього дракона, він перший раз сів, отож треба нанести йому максимально великий урон. За останні секунди його життя. І так, нарешті я знову вбив Ендер Дракона. Сюди. Ну, а з вами, як завжди, був я, Ніксон. Всім дякую за перегляд.